Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту за вісімдесят п'ять тисяч гривень на аукціоні, що його організував і провів тренер українського легковаговика Дениса Берінчика Єгор Голуб, було продано спеціальну версію культової футболки Colors of Freedom, яка вийшла у дуже лімітованому тиражі та комерційно не реалізовувалась, що й підписав та особисто подарував чинний чемпіон світу з боксу у важкій ваговій категорії за версіями дабл ю бі о, ай бі еф, дабл ю бі ей і ай бі о Олександр Усик, голкіперу футбольного клубу «Полісся» Денису Бойку у роздягальні після першої історичної перемоги три два його команди над київським «Динамо». Гроші будуть відправлені підрозділу «Гонор» та тисяча двадцятому окремому зенітному ракетному артилерійському дивізіону, де служить близький друг Бойка. У дві тисячі двадцять четвертому році фінансування спорту в Україні зросло вдвічі і становить сім з половиною мільярда гривень. У минулому було три мільярди сімсот мільйонів. Причина проста – Олімпійські та Паралімпійські ігри найбільшу частину цієї виділеної суми – чотири мільярди двісті мільйонів – спрямували на розвиток фізичної культури, спорту вищих досягнень та резервного спорту. Торік показник становив два з половиною мільярди гривень, але сюди не входять окремо виділені кошти на підготовку та участь у літніх Олімпійських іграх дві тисячі двадцять четвертого року та зимових юнацьких Олімпійських іграх поточного року. Конкретно на це держава ще додатково дала сімсот сімдесят сім мільйонів. Так само окремо йде сума для підготовки та участі у Паралімпійських та Дефлімпійських іграх. Це ще один мільярд дев'ятсот мільйонів. Лідер серед усіх видів за фінансуванням – легка атлетика, яка отримала сто двадцять вісім мільйонів, сто двадцять вісім мільйонів чотириста тисяч гривень. Це включно з виділеними суто на підготовку та участь до Олімпійських ігор грішми. Тоді як у дві тисячі двадцять третьому показник становив всього лише шістдесят чотири мільйони. На другому місці веслування на байдарках і каное сто тринадцять мільйонів сімсот тисяч, на вісімдесят два мільйони більше, ніж минулоріч. Замикає трійку лідерів за держфінансуванням синхронне плавання, якому дали сто п'ять мільйонів дев'ятсот тисяч гривень. Торік тридцять один мільйон сімсот тисяч. З чого можна зробити побіжний висновок саме на легку атлетику, веслування та синхронне плавання в Мінспорті зробили ставку в плані здобуття нагород у Парижі. Читай основні сподівання, покладені на золото Ярослави Магучих, Людмили Лузан та Марти Федіної разом з її партнерками по команді. двадцять мільйонів гривень виділено Олімпійській збірній України з футболу для участі в іграх у Парижі. Звичним лідером за фінансуванням серед зимовиків є біатлон сімдесят три мільйони триста тисяч у поточному році. На другому місці фристайл шістдесят п'ять мільйонів сто тисяч гривень, на третьому санний спорт тридцять два мільйони вісімсот тисяч. Окрім звичного лідерства пауерліфтингу серед неолімпійських видів спорту, відзначимо суттєво більше фінансування для бодібілдингу, яким в минулому займався чинний очільник Міністерства спорту Матвій Бідний. Якщо торік цей вид спорту отримав лише один мільйон шістсот тисяч гривень, то зараз сім мільйонів сто тисяч. сімнадцятирічний форвард клубу англійської ліги чемпіоншипу Вотфорда Ю вісімнадцять Крістіан Шевченко, син президента Української асоціації футболу Андрія Шевченко, включений до збірної України Ю дев'ятнадцять відповідно до змін, що їх в складах національних команд на дві тисячі двадцять четвертий рік затвердило Міністерство молоді та спорту України. Раніше була інформація про те, що Крістіан Шевченко подав документи на отримання українського громадянства. Один з найкращих турнірів сучасності. Так в унісон всі учасники, судді і тренери відзначили масштабний чемпіонат України зі змішаних єдиноборств ем ем а серед дорослих і молоді, який зібрав у великій залі Палацу спорту стадіону Олімпійські резерви, резерви Дніпра понад сто сімдесят бійців, які представляли двадцять три регіони держави. Один з найкращих турнірів сучасності. Так в унісон усі учасники, судді та тренери відзначили масштабний чемпіонат України зі змішаних єдиноборств ем ем а серед дорослих і молоді, який зібрав у великій залі Палацу спорту стадіону Олімпійські резерви Дніпра понад сто сімдесят бійців, які представляли двадцять три регіони держави. Змагання відбулися згідно з офіційними правилами, які пройшли науково-дослідну експертизу та погоджені з Міністерством юстиції, адже Національна федерація змішаних єдиноборств ем ем а України – єдина офіційна профільна громадська організація, яка має законне право організовувати і проводити турніри з цього виду спорту. Варто зазначити, що на звітному вперше була застосована електронна програма «Смуткомп», яка забезпечує автоматичну організацію і проведення змагань від реєстрації учасників та жеребкування до нагородження переможців і призерів, що, звісно, надало їм оперативності, лоску і статусу міжнародного рівня, знявши купу питань у вигляді паперової тяганини, бюрократизму, а з ними і затримки та втрати дорогоцінного часу. Сутички відбувалися на двох сучасних октагонах, а перебіг подій в них транслювався на великому електронному екрані і, звісно, особливого глянцю дійству додавав запальний виступ військового оркестру дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр».
Я хочу побажати цьому турніру, взагалі цим чудовим хлопцям та дівчатам, які займаються такою справою, щоб вони продовжували це, щоб вони, бо за ними майбутнє, це сильні, дуже сильні люди, вольові. І я бажаю їм і всього самого найкращого, перемоги, і щоб На них рівнялись ще менші дітки.
Оце самі потужні змагання в нашій федерації. Тут зараз відбувається відбір до чемпіонату Європи і світу. Приїхали кращі, дуже крута організація, крутий зал, круті клітки. Тому велика подяка організаторам і дякуємо З С У.
Тут все робиться на вищому рівні, як це повинно бути. Приємно, що сьогодні наша організація, нашій федерації, на чолі з президентом нашої федерації, вони роблять все для того, щоб професійні спортсмени розвивались і показували високі результати на міжнародних рівнях. І це доказує те, що ми сьогодні є перші на європейській, на світовій арені. Тож я можу тільки подякувати цим організаторам, іменно Федерації Дніпропетровської області, президенту за таке чудове дійство.
У ході урочистої церемонії відкриття змагань була маса виступів і привітань, серед яких із вуст заступниці голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації Ірини Грицай, в режимі відео онлайн тимчасово виконувача обов'язків міністра молоді і спорту України Матвія Бідного, президента Національної федерації змішаних єдиноборств М М А України Сергія Самойленка та інших почесних гостей, серед яких військові функціонери. Під мідь військового оркестру з рівнянням на державний прапор під склепінням Палацу спорту пролунав гімн України, який став прологом турніру, після чого усі хвилиною мовчання вшанували пам'ять полеглих у війні з Росією, серед яких і представники М М А України Дніпровець, тренер дитячо-юнацького центру «Штурм» Олександр Лобанов, а також його колега по роботі з Кам'янця-Подільського Костянтин Агапов, титуловані бійці світового і всеукраїнського рівня Едуард Костриця, Кирило Баєв. Світла усім пам'ять. А завершилася церемонія серією вручень подяк і нагород за розвиток і розбудову цього виду спорту на теренах держави, регіону і міста зокрема.
Надзвичайно почесно приймати на Дніпропетровщині такого рівня змагання, враховуючи той факт, що Дніпропетровщина – це прифронтова область, і сьогодні до Дніпра з'їхались спортсмени майже з усієї України. Нам приємно і висловлюємо слова вдячності організаторам за такі змагання.
Хлопці, які всю вот эту вот локацію підготовили для нас, цей чемпіонат, попрацювали дуже добре, всіх зустріли. Раді бачити, всі хлопці знайомі, майстри, чемпіони. Э, Хотел бы еще подчеркнуть то, что ребята стали уже третий год подряд э, чемпионами мира. То есть мы первые, мы все время первое, второе место. Поэтому мы готовимся снова в этом году ехать в Ташкент, э, в Сербию. Думаю, будем, как обычно, лучшими.
Звісно, одним із головних претендентів на перемогу не безпідставно вважалися господарі збірна Дніпропетровської області, адже вдома, як відомо, і рідні стіни допомагають. Втім, як з'ясувалося, наразі наша команда переживає зміну поколінь, і тренери у першу чергу розраховували на успіх талановитої молоді.
Нашим спортсменам буде зараз дуже важко, тому що зараз у нас якраз е, така зміна поколінь відбулася. Тобто дитя, е, по дітям у нас дуже сильна зараз команда, а по дорослих трошки буде важче. Ну, будемо старатися максимально успішно виступити. Думаю, що в будь-якому разі здобудемо хороший досвід, щоб е, в подальшому покращити наші результати. Так що вболіваємо за наших.
Будемо надіятися, що покажуть дуже гарні результати, так як у нас є дуже багато талантів, спортсменів, які вже з великим досвідом. В цьому ну, будемо надіятися, що навіть рідні стіни, як ви кажете, допоможуть нам перемогти.
І дійсно, найкращого свого успіху збірна Дніпропетровської області досягла серед молоді, де вона стала срібним призером загальнокомандного заліку, пропустивши поперед себе Київську та випередивши Волинську. В активі господарів три золоті нагороди Олексія Богуславського, Юлії Крижні і Любові Притикіної, а також дві срібні відзнаки та сім бронзових. Дорослі командою взагалі не потрапили на п'єдестал пошани, де на перший щабель знову зійшла Київська область, Харківська друга, Волинська третя. Медальний особистий доробок дніпровців – одне срібло і чотири бронзи. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.